На території Східної Європи картоплю готують часто і охоче. Улюблений коренеплід стає головним інгредієнтом безлічі простих і вишуканих, ситних і легких, гарячих і холодних страв. З картоплі готують одне з найпопулярніших страв – деруни. Вперше картопляні деруни були згадані в польській кулінарній книзі «Кухар добра навучане». На початку ХХ століття час минув, а блюдо не втратило своєї популярності. Сьогодні існує безліч рецептів картопляних дерунів, від найпростіших до складносурядних з додаванням шинки, птиці, овочів. Подавати деруни до столу необхідно виключно зі сметаною або іншим смачним соусом. Kitchen Map обожнює апетитні деруни і ділиться смачною добіркою з дванадцяти кращих рецептів для сімейного обіду або вечері. Картопляні деруни. Деруни – це, мабуть, найпопулярніше блюдо з картоплі. Його обожнюють не тільки за дивовижний смак, але і за можливість просто і швидко їх приготувати і подати до столу. Ділимося рецептом класичних дерунів, які нітрохи не програють своїм складносурядним альтернативам. Деруни з часником і петрушкою. Існує безліч рецептів дерунів, це й не дивно, адже картопля прекрасно поєднується з різними продуктами, овочами, травами, спеціями, м'ясом, птицею, щоб урізноманітнити звичний рецепт дерунів. Достатньо всього лише додати в список інгредієнтів часник і петрушку. Розповідаємо, як приготувати деруни з часником і петрушкою. Картопляні деруни з морквою і шпинатом. Овочеві деруни – це смачно, ситно і дуже корисно. Такий поживний обід зарядить ваш організм не тільки бадьорістю і енергією, але і зарядом вітамінів і мінералів. Ділимося рецептом картопляних дерунів з морквою і шпинатом. Цей незвичайний смак нікого не залишить байдужим. Гарбузові деруни перепробували стільки дерунів з картоплі, що ніщо вас не зможе здивувати. Поспішаємо вас переконати, деруни для різноманітності можна приготувати не з картоплі, а з помаранчевої красуні гарбуза. Це відмінний спосіб відпочити від звичного картоплі і поекспериментувати на кухні. Ділимося рецептом. Деруни з батату з яйцем пашот. Ще одна класна альтернатива звичному картоплі – це солодка картопля батат. З нього вийдуть відмінні деруни в американському стилі. Щоб підкреслити оригінальний і вишуканий смак цієї страви, прикрасьте його яйцем пашот. Розповідаємо, як приготувати деруни з батата з яйцем пашот. Картопляні деруни з сиром і шинкою. Сир і шинка – це практично класичне поєднання, чому б не приготувати деруни з додаванням двох улюблених інгредієнтів. Вийде надзвичайно смачне і апетитне блюдо для сімейного обіду або вечері. Приємний бонус – приготування картопляних дерунів з сиром і шинкою не займе у вас багато часу. Картопляні оладки з сьомгою. Вирішили приготувати деруни для урочистої вечері. Чому б і ні? Картопляні деруни можна перетворити на вишуканий обід для великої компанії. Просто подайте їх до столу з відповідними інгредієнтами.
Наприклад, сьомгою. Ділимося класним рецептом. Картопляні деруни з кабачками і яблуками. Картопляні деруни з кабачками і яблуками – це ідеальне літнє блюдо. Кабачки і яблука додають традиційним дерунам свіжості і соковитості, якої так не вистачає в жарку пору року. Ця страва стане вашим справжнім фаворитом. Воно сподобається не тільки дорослим, а й дітям. Картопляні деруни з курячим фаршем. Збираєтеся приготувати на вечерю курку з картоплею? Радимо не поспішати і урізноманітнити звичне звучання улюбленої страви. Поекспериментувавши з рецептом, приготуйте картопляні деруни з курячим фаршем. Ця страва вас приємно здивує. Картопляні деруни. Звичайно, в більшості випадків картопляні деруни цінують за те, що їх просто і швидко приготувати, якщо часу на вечерю зовсім немає, то зупиніть свій вибір на класичному рецепті, для якого вам буде потрібно мінімум інгредієнтів і зусиль. Ділимося одним з таких рецептів картопляних дерунів. Картопляні оладки з цибулею. Деруни – це все ж блюдо для теплої пори року, саме тому вони так вдало поєднуються з зеленою цибулею та іншими свіжими травами. Переконайтеся в цьому особисто. Приготувавши картопляні деруни з цибулею, прекрасне блюдо з чудовим ароматом. Хашбраун. Найпростіший рецепт картопляних дерунів пропонують американці. Вони використовують в якості інгредієнтів для цієї страви картоплю, сіль, чорний мелений перець і трохи рослинного масла. Називається це блюдо в США хашбраун. Тонкі картопляні оладки, незважаючи на мінімум інгредієнтів, виходять надзвичайно смачними і вишуканими.